Доброго ранку, друзі! Сьогодні, у третій четвер місяця травня, ми відзначаємо День вишиванки. День вишиванки було започатковано студентами Чернівецького університету у дві тисячі шостому році. Вишиванка – це особливий одяг українця. Ще з давніх давен, коли люди самі собі ткали одяг, їх сорочки були просто білими, щоденні сорочки, а святкові сорочки прикрашали виш-, вишивкою. Вишивка була досить різна. У кожного регіону, е, були свої, так би мовити, відмінності. Ось погляньте, перед вами зараз одяг, який одягали люди на Волині. Зверніть особливу увагу на вишиванку, на жіночу вишиванку. Її дуже добре видно, як гарно оздоблений візерунками рукав. Рукав і погруддя. Також зверніть увагу на комірець. На Волині у жіночих сорочках був комірець. Далі Таврія. Так називався регіон. Діти, це наш регіон, регіон півдня України. Також дуже гарна вишита сорочка, але вже комірця немає і свої особливі візерунки, як у жіночої сорочки, так і у чоловічої. Угу. Учись, дитино, гарно вишивати. Це творчість і поезія душі. У вишиванці закладено багато, від неї відцуратись не спіши. У ній краса, билина, дума й казка, в ній подих вітру, шепіт квітів й трав, любов, турбота, ніжність мами, ласка, чарівність й диво сонячних заграв. Дітки, сьогодні ми з вами розмалюємо свою власну вишиванку, але спочатку ми її зробимо. Ось у нас є аркуш паперу. Нам треба визначити середину. Це зробити дуже просто. Ми складаємо папір навпіл, куточок на куточок і легенько ось так притискаємо. Вже ми бачимо, що лінія згину – це середина нашого аркуша. Далі куточки загинаємо донизу, ось так, щоб лінія проходила на лінії згину. Рівненько з одного боку і з іншого боку. Рівненько накладаючи ось так. Тут уже можна притиснути трішечки сильніше. Ось цей шматочок ми зараз зріжемо.
Шматочок зрізали, прибрали, перевертаємо і знову орієнтуємось по нашій лінії згину. Складаємо ще раз до лінії згину. Ось так. Гарно притискаємо. І ще раз. Ось так. Тут у нас має бути такий куточок. Ось ці куточки нам треба загнути. Спочатку загинаємо догори, а тоді ховаємо їх всерединку, так, щоб нічого не виглядало. Діти, ось цього куточка нам треба зробити надріз. Повернемо до себе, щоб зручніше було різати, і робимо невеличкий надріз. Ось так. Перевернули, відкриваємо з одного боку, з іншого боку. Там, де був надріз, загинаємо всерединку. Ось так. Загинаємо до надрізу. Є. Зайве ми приберемо. Куточки можна загнути також всерединку з одного боку. Для того, щоб куточки однаково загнулися, краще ось так зробимо. Ось. Однакові. Діти, наша вишиванка готова. Нам треба її прикрасити. Прикрашаємо ми фарбами. Оскільки вишивати ми ще не дуже вміємо, то будемо малювати. Ви бачите, що за формою наша вишиванка е, це жіноча, тому і орнамент, візерунок має бути той, який здебільшого використовували на жіночих вишиванках. Для роботи я використаю ось таку паличку і тоненький, дуже тоненький пензлик. Якщо у вас такого пензлика немає, ви можете використати фломастер. Почну я з роботи паличкою і буду наносити ось такі цяточки. Спочатку прикрашу ось тут від горловини. Ось. Далі можна зобразити квітку посередині.
Далі ми зробимо прикрасу ось тут на рукавчиках з одного боку і з іншого боку. Ось, використали червоний, можемо використати також чорний або зелений, як вам до вподоби. Ось я взяла чорну фарбу і між червоним ставлю цяточки чорного кольору. І на рукавчиках, і всюди, де ми поставили червоні цятки. Ось так. Далі ми з вами використаємо пензлик і зеленою фарбою домалюємо рослинні елементи. Чому пензлик має бути тоненький? Тому що наша вишиваночка, бачите, невеликого розміру. Ось, і ми прикрасимо її ось такими листочками невеличкими, дуже маленькими. Листочки на рукавах готові і проведемо ось такі лінії. Адже рукава в жіночих сорочках завжди оздоблювались дуже-дуже гарно. Можна повернути, якщо незручно. Дітки, коли будете малювати лінії, слідкуйте за тим, щоб лінії на рукавчиках були напроти одна одної для симетричності. І додамо ще ось таку мережку сюди і до іншого. Далі домалюємо листочки до квітки, що на погрудді. Серединку я також прикрасила зеленими листочками і ще хочеться додати трішечки червоненького ось тут. Поставимо ще тут цяточки, по три цяточки. Ось наша вишиваночка готова. Я бажаю вам успіхів і бажаю, щоб у вас була своя власна вишиванка. Бувайте здорові! До зустрічі!